Всім привіт! Слава Україні! Треба, думаю, хоч одне відео з оприскування записати. А то вже майже все побризкано, оброблена, проведена гербіцидна обробка і пшеничка підживлена. А відоса все нема й нема. Зараз направляємося на сою на 30 міжряддя, там, де в нас піонер. Мустанг вже побризканий, бризкав оце даже сьогодні ночі до 12 часов ночі годин. Поки приїхав додому, вже час. В 3 завів будильника, ну я в итоге не встав. Дзвонив він цілий час, і аж потім я вже скрізь сон почув, що треба вставати. Вимотуєшся, що на посіві, що на оприскуванні. І оце, значить, їдемо зараз на поле туди. Два куска у нас будемо бризкати. І прикиньте, на днях ось проїжджаю з баті, якийсь артист, так хочеться матюхом загнути, понакидав бутилок на поле. Чотири штуки. І таке враження, як вроді би не понакидав, а іменно положив отак, як має бути. От дороги, так скажем, на рівні там 10 метрів, отак лежать і вдоль дороги. Я то, в принципі, догадуюся, хто це. Я думаю, що навіть він мене й дивиться. Ну, хай ось на глаза як попадеться, то тоді вже будемо щось рішати. Ну, в общем, що, на полі будемо бризкати. Забув, коротше, чим же спеціально хотів же ж заповнити. Ну, забув. Як воно це все діло називається. Так, аварійки. Чоловік ось став на ночовку. Ну, коротше, сам гліфосат, одним словом, то есть, ні ж підживки, нічого. Щось іще хотів, а, поприскувач. Не вийшло, хотіли встановити же ж камлоки, щоб можна було з бочку під'їхав, камлоками соєдинив, бистренько заправився. Що не встановили, немає куди прикріпити, зробити такий, ну, верні, є куди, але не хочеться це зараз робити, не хочеться зараз його ригати на бистру руку. Треба кронштейн, щоб встановити цей камлок, то есть там, виходить, кого там, чи мама, чи папа, чи що там стоятиме, а на бочці так само, чи мама, чи папа, немає куди. То, в общем, вирішили, що поки що ставити не будемо. Відвеземо пізніше, якщо в нас буде бажання, натхнення і це все інше. От тарабаним до дядь Віті, дядь Вітя нам може переробить штанги, може усили якось, може зробить нові кронштейни на оприскувач і буде все цивільне. Дядь Вітя як зробить, то на віка. А самому на бистру руку ригать, ну, взагалі не хочеться. То вирішили без камлоків. Поставив розпилювачі, блін, не повключав оцю ж всю електроніку.
Поставили форсунки, розпилювачі 0,2. Ігорьок той, що встановлював посистемне відключення, говорив, що було б класно, типа 0,25. А потім хлопці із Інфорс, Ігорьок приїхав, каже, давай 0,2 поставимо, це якраз буде і давлення в нормі, і типа діапазон швидкості буде від 6 до 13. Тобто я оприскую це зараз до 10 кілометрів. Бо площі временами не рівні, ну самі ж розумієте, яка стабілізація штанги на польському оприскувачі. То я ото не спіша, десь там щось якось. А ви, звісно, переробити штанги, удосконалить, то була б красота. А так маємо, що маємо. Так, в общем, зараз я ось приїхав. Розкладуся і потім покажу. Так, все, працює автопілот. Відійшов по кругу круг, <laughs> по кругу круг. Одна секція, вон видно, не оприскує так, як лінії прописані, і вже бачить перекриття. Ну, з трактора поганенько видно сою, хай я ось на новий цей, на іншу площу перейду і там уже покажу самий розвиток рослин. На сьогоднішній день дуже й дуже цікаве і перспективне саме 30, 35 міжряддя виходить. Сіяла, як ви вже розумієте, тут Атрія, зміщення по автопілоту і все працює ідеально. Лінії вже прописані із посіву, тобто по цих лініях робимо оприскування. Завтра що там, знову оприскування, а потім там, аби був би комбайн, наприклад, по цим самим лініям їхати убирати, але комбайна немає, значить убирати буде любо як. Але ж на осінь можна сміло заїжджати в оці лінії, дискувати, культивувати там і так далі, ні, прописувати нові. Це, коротше, по бажанню. Ну, от удобно, допустим, при посіві, да, що сієш по одним лініям, по тим самим бризкаєш. То й все причудово. Вітру немає, зараз штиль, 6 ранку. Поки те все, поки заправилися і вже набігли часи. Зараз ось вже доїжджаємо до краю, секції всі повідключаються, розворот, кнопочка і погнав. Оце одне, що погано, звісно, що на 35-му міжряді ходиш по рядкам. Ну, ми спочатку хотіли бризкати по діагоналі. Хотіли бризкати по діагоналі. А потім самі собі говоримо, а як ми пшеницю бризкаємо? Ми ж так само топчемо, правильно?
А ну-ка. Все. Запустилось, діло пішло. І, значить, бризкаємо так само ж пшеницю топчемо. Ну, так само потопчемо і тут. СЗшку, як нас в тому році було посіяно на 30-му міжряді, теж так само рядок топтався, а потім його й не видно було, що він топтався. Ну, був затоптаний, тобто нічого цьому не посприяло. Так що, а що тут? Блін, вроді би і да, вроді би і ні. Ні, немає ще. Тройчастих ще, по-моєму, оці сімідольні, чи як вони називаються. Тут засміченість соняшником. В минулому році ж був соняшник, дисковка і посів. Ну, тільки дві дисковки, мать, і посів. І падалиці соняшника неймовірно. От чим погано це після соняшника вирощувати, та ну любу, в принципі, культуру, хоч це соя, хоч там кукуруза, хоч ще щось інше, що ти його просто-напросто, ну, засмічуєш площу. Ну він такий, зато до гербіцидів, до любих, він такий чувствительний, тільки бризнув, на другий день вже все, пожовтів, вже отписав. Фаза розвитку самих бур'янів тут не сильно велика, але краще держати поле в чистоті, тоді воно буде і красиво, і як має бути, як книжка пише. І рослинки будуть розвиватися. А коли воно заросте все бур'янами, ну блін, не то пальто. Не все, звісно, не вся сойка повитикалася, тому що сухо, сухо. По-любому якийсь процент зерна лежить в сухій землі, а доща немає. Писало було на неділю, немає. Це ось появилося там на пару днів. Ну, я сумніваюся, я вже в це не вірю, просто воно вже задовбало. Так, все виключить, бо зараз побачить, що я на дорогі і почне бризкати. Він кукурузу попалило. Тепер класнемо. І тільки виїжджаємо з загінки. Не з загінки, а з краю, і пішло бризкати. Багато, звісно, критики було з приводу того на оприскувач, на такий, воно не нужне. Посекційне має в виду відключення, контроль виливу і тому інше. Ну це ж таке, ну я ж нікого не заставляю його ставити, я просто показую, як у нас. Була можливість, ми поставили. Була б можливість купити прицепний оприскувач, купили б. Була б можливість купити самоходний, теж купили, правильно? Правильно. Тобто кожен дуріє по-своєму.
Ми вирішили так, аби, звісно, щоб його цей, він гарний оприскувач по-своєму, що навісний, неприцепний, теж є в нього плюси, да, як на менших плугородиках, на менших кусочках. Аби, звісно, щоб зробив дядь Вітя штанги, там все виварив, може якусь стабілізацію, ще ідеально. Ну, а з другої сторони, як площа рівна, то воно ось бризкає рівно. Як площа отака, то, напевно, і стабілізація на прицепному теж вона буде тіліпатися вверх-вниз. Так, в общем, пече, все чотенько. Десь із оцієї шлангочки дівся шарик. Учора був, сьогодні нема. Чи в бочку впав. <laughs> В общем, що, зараз накрию цю площу, тоді вже переїдемо на ту. Там вона, мабуть, буде і грязніша чуть-чуть. Ну, що маємо, те маємо. Я думаю, це не критично, так що далі покажу. Оце ж катаюся і помню ще, що хтось, не одна людина писали з приводу того, як я говорив, що хочемо спробувати зменшити вилив і при зменшеному виливі, тобто із 200 перейти на 100 літрів робочого розчину і зменшити кількість гербіциду. І багато хто написав, що без різниці гербіцид потрібно вносити на гектар, тобто вилив води не міняється, хоч 200, хоч 100, хоч 50. То дивіться, за якогось другого говорити не буду. Я знаю, дивився відео, де люди по 25 літрів на гектар води вносять, чи 50, а хочуть 25, чи 25 і хочуть ще менше. Ну, в общем, дуже-дуже мало. І що я вам хочу сказати, от зараз нас вилив 100 літрів, ну там десь не 100, а може 105, десь отак, що іменно бочки на 10 гектарів не хватає. Остається, блін, 20-30 соток. І граюся імпульсами, і от імпульси якраз ніяк не вгадаю. Ну не суть, грубо беремо 10 гектарів. Ми раніше лили гліфосату 3 літри. Багато це чи мало, це наша особиста думка з нашої практики. І тоді у нас поля всі чисті. Це таке, це вже інша сторона медалі. 3 літри. А от зараз ми вносимо 2,5 літри. І от дивіться, оце ж економія. Те, що воду ми економимо, то таке, да, якоби. А ось уже ми економимо гербіцид. Тобто, виходить, пів літри економії. На 10 гектарах це вроді би понти, 5 літрів, та ну його нахер. А якщо 100?
А якщо 100 гектарів? А якщо 200? От, наприклад, 100 гектарів — це 50 літрів гліфосату. Гліфосат 10 доларів літра. Ну, це я округлив, щоб проще считати. 50 літрів та по 10, та і 500 доларів. 500 доларів на сьогоднішній день це там, скажімо, грубо говоря, 20, 16, 17, 18 з копійками тисяч, да, скажімо так, 18. Це що не гроші. Це, грубо говоря, місячна зарплата. Плюс вода та сама. От, наприклад, я зараз бризкаю, сюди треба їхати тільки по трасі Київ-Харків. Там у нас гора, ставок, дуже крута, я коли з неї з міндобривом на ці поля як їхали, та чуть не злетів той ставок, назад як понесло, прицепа зломив, ну, зломив дишло. Та добре, що став, я вже представляю, як я в ставку плаваю. Не, туди не поїдеш, тільки через Київ-Харків. Київ-Харків, ну ще як отак їдеш з оприскувачем, ну хто тебе остановить? Ніхто. Якщо я остановив, нічого страшного. А як їхати вже з бочкою, о, на бочку документів немає, того немає, і пошло-поїхало. Тобто, за що я мав на увазі, що сюди треба була бочка, щоб бризнути тут 9 гектарів. По 200 літрів вилив, це треба то на 800. Треба бочечка, щоб була. А от бочечки сюди не їхати. Сам оприскувач заправив, приторохтів, зробив. Економія, економія. А якщо зекономив, значить заробив. Тим більше зараз з водою, ну так, напряжно. Раніше там була копаночка в нас, там колись Київ-Харків строїли, там була копа, брали вони там, що там, землю чи що вони там брали, не знаю. І вирили ямку. І в тій ямки з весни образовується калюшка. І в тій калюшці там десь чи родничок якийсь є. І там, поки період бризкання, є вода. Там не одні ми брали, і набагато крупніші господарства. Приїхав, помпою закачав і попер. Воно нічийне, тобто ніхто на тебе не трендить. На ставку не набереш, тому що ж, ну куди, як це зі ставка брати? Річки поруч немає, хто зна де та річка. Скважини самої нема, тобто зекономивши 100 літрів води, повірте мені, <coughs> це теж економія. Получається, поля нерівні, нерівно така наїскосок. І получається провтик. Комарик.
О, пішов процес. Все по красоті. Так що, економивши воду, це теж показник. Тим більше такі напряги з нею зараз. І оце навіть Коля приїжджає, ми зазвичай як бризкаємо, ми зупиняємо бризкування не по тій причині, що ми все побризкали, а по тій причині, що у нас вода кінчилася. Вибризкали одну бочку, поїхали, заправились на базі, інша ще бочка набрана. Давай взяли другу, викачали, привезли на поле, побризкали і все. Поки вона надзюрчить, це пройде 100 год. А зараз взагалі немає складності. Коля приїхав, став, ми бочку до кінця не зрозходуємо, побризкали там. Так, завтра на те на ніч підемо, те там підемо на утро, як оце зараз. Да? І отсюда я поїду туди, там уже Коля з бочкою жде. Набираємо один, там два чи три оприскувача. Ні, спочатку один, а потім ще два. Там оприскую. І то есть я з оприскувачем маневрую, це дуже удобно. Що вже настільки менше геморою. Так 5 гектарів, а так 10. Клас, клас. В общем, печем, тоді вже зупинюся, покажу. Яка сойка в нас доволі непогана соєчка. Тільки треба доща. Що таке посекційне відключення для тих, хто не в темі? Дивіться. Крило повністю не оприскує. Ця сторона оприскує. У нас іде ось перекриття. Тобто електрично по GPS, без ніякого втручання механізатора, іде в нас відключення секцій. Це хто не в курсі, хто не бачив, хто не понімав. Йо-моє, ще й дощ починає капати. Ну, та це такий дощ. Прям на ходу ось можна міняти контроль виливу, тільки що, кстати, цим грався, дивлюся, достається. Так я додав йому. Чого і ні. Хоп, он включив. Пече. Йо-моє, а там он дощ шандоре. Оце ми молодці, звісно. Ну хай буде дощ, лучше ще раз перебризкаємо, чим буде така сухотень. Ну це капець. Сіке <laughs> труда на смарку, йо-моє. Походу, змиє наш гліфосат. Ми ж прилипача не приміняли, так як, по суті, доща ніхто нам не обіцяв. Нам дощ, якщо і писав прогноз погоди, то таке. На вечір там можливий, може буде, може ні, ну як завжди він каже. А зараз їду на поле там, де в нас посіяний мустанг. Учора бризкав і не хватило. І оце бачите, там якраз 100 літрів осталося. Тобто, в принципі, плюс-мінус, десь сходиться, де не сходиться.
Імпульси вчора що-то чуть-чуть зменшив. І якраз виходить, що сходиться. Ну, будемо надіятися. Так що їдемо зараз на Мустанг. Каплі, дощ. Ну це тріндець. Ну все не слава Богу. Ну нічого, аби, знаєте ще, аби ушили в такий якийсь неймовірний, ну, щоб мокренько все, калюжі стояли. Було б не так обідно. А то, блін, пересрав тільки все на світі. Соя Мустанг на 35-му міжрядді. Отака картинка. Бомба. Бомба. Оце навіщо потрібен автопілот, да? От руки отак не проведеш, коли тобі треба міждурядка 35. Отак повсходила, ще, звісно, лізуть. Але якби пройшов дощик, пішла б вона, як йо-майо, як діти в школу. Бачите, от по розкладці. Тут, значить, у нас висів на гектар 300 тисяч, тобто 70 150 тисяч і 35 теж 150 тисяч. От така красота. Давайте ось, на прикладі, бачите, тут ось нема. Чого нема? Це що воно? Це не знаю, коротше, що воно, ось соїнка. Ось, підгризло. Підгризло, уже підгризло. І це оброблене зерно. І підгризло. А аби не пооброблене, не було протруєне, ото був би номер. А отут, ось, наприклад, якщо немає, то мені кажеться, що воно лежить в сухому. Так, я не ошибся. Ось наша соїнка. Тому я і кажу, що якби пройшов дощ, то була б бомба. Як не крути, площа десь є сухіша, є вогкіша. Де зернинка попала в вогку землю, бачите, сходи капітальні. Ну, це соя Мустанг, яка кущиться. Кажу, кущиться, гілкується, тобто нічого страшного нема. Тут в мене осталося, зараз в одну сторону на повний оприскувач і на половинку. Вчора не добризкав, так що зараз це все діло зробимо. Тут тільки бур'янець починає йти, ось є березка, це чи не березка, мишійок, о, свіріпа як квітка. Куди не кинь, на кожному полі є та свіріпа. Як вона задовбала. Края теж гіршенькі, тому що втрамбовано. Але По фону отака картинка. 35 має право бути на сьогоднішній день. Як себе поведе соя на 35-му Мустанг, як на 35-му поведе Піонер, це побачимо вже далі. Так що підписуйтесь, не перемикайтеся. Щось далі по-любому буде. Ну а як підпишетесь, будете знати результат і робити для себе висновки.